Наш замовник на лайті катає Тернополем на Глово. Зараз зловлю його, візьму інтерв'ю.
День, я кур'єр Glovo, придбав собі такий електробайк в Еліку. І що я можу вам сказати? Це просто машина. З плюсів, які тільки і є плюсами, я можу віднести те, що для кур'єрської доставки він мега практичний, він відносно легкий, що зберігати його в квартирі і вдома заряджати, і зберігати так само в теплі. Запас ходу тут хватає мені на 2 дні роботи. Якщо їздити суто ручкою газу, оте як я показую тут, то хватає десь на 60-65 км по місту. А в режимі допомоги Assistance, режим допомоги в педалях, ти собі вибираєш рівень допомоги від 1 до 5, то хватає на 130 км запас ходу на одному заряді.
Як
Зарядка USB Type-C, любі гаджети, павербанки, телефони, фонарики можна собі спокійно заряджати. Стоїть прямопривідний мотор, є режим рекуперації, тобто ти тормозиш і тормозними колодками, і мотором, що забезпечує мінімальну тормозну відстань на дорозі. Працюю я в Glovo 5 місяців, їжджу на цьому байку. І що я можу сказати, що він себе окупив за 3 місяці роботи. 3 місяці цей байк себе відробив, і ще гарантія є. І тепер я їжджу, насолоджуюся, доставляю. Так що рекомендую такий варіант і ще інші.
<laughs> Максим у нас забрав цей електровелосипед, коли це було? 30, прямо 31 грудня, прямо перед новим.
31 грудня, прямо за 8 годин до Нового року я його забрав, думаю, як Новий рік зустрінеш, так його проведеш. Ну от, зустрів Новий рік з велосипедом, проводжу кожен день їжджу. Вже від'їздив 5 тисяч кілометрів. І що я скажу, що батарея як тримала на 130 кілометрів, так і тримає. Тобто навіть в нуль температуру я їздив, нульову температуру, то батарея навіть не сідала так швидше, ніби як казали. Тобто до нуля температури спокійно можете собі їздити.
Тут, щоб ви розуміли, стоїть батарея 48 вольт, 24 ампер години і двигун 500 ваттний. Тобто не є двигун потужним, але це якраз для того, щоб їхати далеко, достатньо.
Так. Якраз для міста, що широкий плюс, що мені потужності сильної не треба було. І там сильної швидкості. Важливо, щоб була дистанція. Дистанцію він проїжджає доволі таки солідно, 130 км допомоги асистенсі. І
А без, якщо їхати, чи ти не пробував їхати без асистента?
без асистенса проводу десь на 60-65 км хватає на одному заряді. Тобто, якщо суто ручкою газу, на день роботи. Якщо без ручки газу, педалями допомагати собі, то на 2 дні роботи. І швидкість його до 50 км він може розганятися по рівній дорозі.
І що їх, ну, це для міста цілком достатньо, чесно скажучи, тому що місто маленьке, пішоходи, світлофори, люди, машини, пробки. Ну і ще важливо.
Ми, що ви розуміли, у Тернополі. Тобто місто у нас таке не є зовсім рівне, є горбисті райони.
Так.
Тобто
Його брав із-за того, що дуже горбиста місцевість, не рівнинна місцевість у нас в Тернополі, дуже гориста місцевість. І тільки із-за того, що є підйоми, я купляв електробайк. Ну і ще важливий плюс, що тут хороша підвіска, як видно на відео. Ніяких ям, нічого по хребті не товче. Тобто супер. Вся індикація на дисплеї, рівень заряду, вольтаж, швидкість, ампераж, температура в моторі, година, пробіг, фонарик,
сигнал.
сигнал. Так що я рекомендую тим, хто хоче просто по місту кататися, навіть для подорожів цілком більше, ніж достатньо, скажу чесно.
А які мінуси скажеш? Бо тому що ти нас так розхвалив, але
Ну, поки що мінусів хіба що, не знаю, <laughs> не зустрічав. Можливо, в когось, якщо хтось хоче, любить, не знаю, там, велику швидкість, то може цей варіант буде заслабкий, якщо там хтось хоче ганяти.
ну, було таке, що ми не могли, була якась проблема в контролері, і Максим до нас три рази приїжджав, не могли визначити, в чому проблема, що він горів, але ми без проблем по гарантії замінили.
Да. Так.
І
По гарантії, тобто все обслуговування в разі якоїсь поломки, нюансів, все на місці. Оце ще плюс, що я живу в Тернополі і в Тернополі обслуговування. Тобто щось замінити, докупити, поміняти, поремонтувати. 15 хвилин я вже там, все на місці. Ну, кажу, я би не рекламував би його, там не хвалив би, якби я на ньому сам би не їздив і не знав би. Тому що я пробував різні аналоги, да? От аналоги я пробував, там, припустимо, на різних там бошевських моторах, там не тільки Assistance є, то цей варіант за свою ціну, він просто перевершує оті всі аналоги в потужності, в комфорті, ну і ручка газу, це як не як. Ти собі нажав кнопочку і все. І можеш забути про педалі. Якщо змучився там або просто хочеш розслабитись, то як варіант. Також рівень налаштування потужності вилки, рівень жорсткості, так само і задня. Вся регулюється жорсткість під кожну вагу. Та й, по суті, це багажник. Всі поставив сумку, перевозиш навіть пасажира, сідаєш, ставиш сідушку м'яку, хтось сідає ззаді і все. І спокійно собі можете вдвох <laughs> кататися і подорожувати.
швидкість тут передачі тут одна. Ми не ставили багато передач, тому що немає сенсу.
Да. Да, нема смислу, це чесно скажу.
Лишня, якби все тарабанить на ньому.
Лишні габарити, сапка може злітати.
Да.
І по суті, щоб його розрядити, я от кажу, от я проїжджаю 130 км на одному заряді в режимі допомоги Assistance. Assistance означає, коли ти крутиш педалі, тобі допомагає мотор на ту потужність, яку ти собі вибрав на дисплеї. От тут як От регуляція. Плюс-мінус, кнопки. То його розрядити за один день, ну, дуже-дуже складно. А якщо навіть розрядив, то вполне хватає цих двох зірочок, щоб доїхати.
Ну, то, мабуть, залежно від міста, бо тому що там, наприклад, київляни казали, що мало 100 кілометрів, що він проїжджав, це мало, йому там 150 треба мінімум, що він проїжджав.
Тоді треба хіба що інші варіанти потужності, ну, акумулятори хіба ставити.
Ну так, та є у нас там атоми, кур'єри, це таке. Хоча переважно на кур'єрську доставку це йдуть велосипедисти, правильно, які любили займатися спортом або люблять велики, катаються на ньому.
Та, спортом, та мали вже, як кажуть, силу в ногах і виносливість сильну. Та.
Тому і лайт тут, як на мене, найбільше підходить.
В день по роботі я проїжджаю по середньому, ну, десь 60 кілометрів. Тобто, навіть щоб я їздив суто ручкою газу, ногами не допомагав би, то одного заряду акумулятора хватало би на один день роботи. А так як я трохи бережно відношуся, то я економлю, тому що хочу, щоб довше прослужив акумулятор, то я їжджу вже так. По суті, в мене привичка завжди крутити педалі, то логічно, що.
Та так, ти сам накатував, ще як не мав лайта, та й катав.
Та я накатував так, що ноги гуділи, горіли, і я зрозумів, що мої коліна коштують дорожче, ніж той велосипед, який я придбав.
Ну так.
Та й все. Та й по суті,
Все, добре тоді, дякую тобі дуже за таку розгорнуту, як то, інтерв'ю, можна сказати, повноцінне. Все, пока.
все щасливо.